Цього року за новими правилами випускний одинадцятикласники святкували відразу після свята останнього дзвоника. Все інше було традиційним. Випускники пройшлися святковою ходою головною вулицею міста, отримали вітання від вчителів, батьків, друзів та чиновників.
Ви сьогодні такі красиві, розумні, дивовижні. Сьогодні вами пишаються не лише ваші батьки і не лише ваші вчителі. Сьогодні вами пишається рідне місто.
До свого випускного одинадцятикласники готувалися заздалегідь. Цього року на його підготовку пішло більше і часу, і коштів. Одні у пошуках вбрання штурмували ринки, інші блукали просторами мережі інтернет та сторінками модних глянцевих журналів.
В интернете смотрела, все такое разное, так уже расстроилась, уже ничего не могла найти. Тут хопа, так захожу, вижу платье, все мое. Вот так вот.
Це було дуже сложно. Я более вибирала, ходила по всім магазинам. Це було дуже сложно. Вибирала під цвет лица і по своєму вкусу.
Смотрел только, как были одеты выпускники в том году. И, в принципе, подбирал себе наряды, похожие, какие были в прошлом году.
Цього року у моді легкість, мінімалізм, а головне – практичність. Такого принципу в одязі дотримувались майже всі черкаські випускники. Особливою цього року була мода для дівчат – блискучі випускні сукні – хід сезону. Кольори вбрання здебільшого яскраві – синій, зелений, фіолетовий та рожевий. Актуальними були також ніжні та приглушені відтінки півтони. Сукні з віскози, трикотажу, шовку, фатину оздоблювали бісером, камінням та вишивкою. Масивні сукні з корсетами майже не зустрічалися.
Були більше такого строгого характеру, які підчеркували лінії, ну, стрункості і їхньої юності.
Платья под цвет волос, ай-я, под цвет полос, ай-я, разноцветная.
Завершували образ випускниці взуття, модна сумочка клатч, прикраси, зачіска та макіяж. Натомість у юнаків своя мода. Цього сезону переважало світло-сірі костюми в поєднанні з кольоровими сорочками та яскравою краваткою.
Ну да, конечно, полоска исключительно и розовый цветной галстук. Это самые лучшие тенденции.
Я его выбирал, долгое время ездил в Киев, туда-обратно, примерял, там выбирал, выбрал, понравился мне фасон, цвет и купил его.
Аби вдягти дитину у всю цю красу, батькам довелося цього року викласти в середньому від 1,5 до 10 тисяч гривень. Батьки юнаків могли трохи зекономити, адже одягти парадний костюм можна було і на свято останнього дзвоника, і на випускний. Та все одно задоволення виявилось не з дешевих.
А мальчика тоже нелегко. Но тот, кто хочет, кто любит своего ребенка, тот сделает все для него.
В середньому на юнака батьки витратили більше 2 тисяч гривень.
Тисячі 3.
Повністю все. І костюм, і сорочка, і туфлі, і галстук, все.
Где-то тысячи полторы-две гривен.
Одеть 3500. Ну, это по-скромному, можно так сказать.
А ось щоб вдягти випускницю, батькам довелося викласти не менше 3000 гривень. Дехто навіть в таку суму не вкладався.
Більше там 5 тисяч, але так, то те, то все так от вийшло.
Это платье я покупала в Америке специально, искала 3 месяца, пока нашла то, что понравится. То есть наконец-то нашла. И очень довольна своим выбором.
Вбрання цьогорічних черкаських випускників черговий раз довели. Грошей на випускний бал батьки не шкодували, адже це свято запам'ятається дітям на все життя.
Вас найкращі ми всі ми бажаєм, як батьків дороги поважаєм, і старіти, як довше бажаєм.
Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.